Проросійський активіст, антимайданівець Гнат Кромськой на прізвисько Топаз сидітиме в СІЗО ще 2 місяці. Такий запобіжний захід обрав йому Київський райсуд Харкова. Затримали Кромського в рамках кримінального провадження за фактом захоплення будівлі Харківської облдержадміністрації 1 березня. Наприкінці березня суд посадив Топаза під домашній арешт. За тиждень Кромськой зрізав електронний браслет і втік. Його оголосили у розшук, а вчора затримали на кордоні з Росією. Кромськой підтвердив, що збирався виїхати, втім за кілька хвилин відмовився від цих слів.
Я находился в следственном изоляторе Службы безопасности Украины, в их подвалах, в их прогулочных двориках. Тому есть видео доказательства и есть метки, которые стоят в некоторых местах. Нет, это все постановка, контролируемая СБУ.
Він журналістам розповів спочатку, що його затримали на кордоні. Потім він після спілкування зі своїми захисниками почав говорити зовсім інші речі. Лінію захисту я, як представник прокуратури, коментувати не хочу. Єдине, що хочу відзначити, затримання пана Кромського відбувалося за законами України.